Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. І далі ми з вами розглядаємо і прогнозуємо матчі двадцять четвертого туру. Субота, дванадцяте квітня. Розглянемо в цьому відеоролику в нашій програмі матч з арени Львів. Ось якраз цей матч. Рух Львів, футбольний клуб Олександрія. Це буде перший матч, який ми розглянемо в цьому відео. Другий матч – це матч на Оболонь Арені в Києві між клубами Оболонь і Чорноморець. Вмощуйтесь зручніше, не забувайте про ваші дорогоцінні вподобайки, коментарі змістовні. Ну а саме головне, перевірте, хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. І я буду починати. Дякую вам за увагу до нашого каналу і за повагу. І е, за вашу підтримку. Е, поїхали. <clears throat> Олександрія завітає на арену Львів е, в цю суботу. Так, ми вже, мабуть, всі чули і від мене, і не тільки цю новину, що це останній рік існування повноцінно клубу Рух Львів. Надалі, десь приблизно через півроку вже ми з вами будемо бачити у Львові в прем'єр-лізі буде представляти лише один клуб – Карпати Львів, який об'єднується з Рухом. І тому цей останній сезон в прем'єр-лізі, ну і взагалі в професійному футболі для Руха, це буде як лебединна пісня, так кажуть. Тому я думаю, що, звісно, дуже кортить наостанок, дуже голосно заявити востаннє про себе, грюкнути дверима, але проти такого потужного клубу, як Олександрія, це буде зробити не так вже і легко. Навіть у себе вдома на арені Львів. Погодьтесь. Е, обіцяють в суботу вже покращення погодних умов, і вже буде, е, ну, як мінімум, я заглядав тільки на що в синоптик, е, в наш український прогноз, обіцяють е, десь мінімум дванадцять-тринадцять градусів плюс.
в цей день. І плюс на те розраховуємо, що сонечко очікується, так що на сонечки буде, можливо, і трішки більше. І будуть дуже комфортні умови для проведення цієї гри. Я розраховую на чудовий матч, яскравий е, футбольними подіями, а в першу чергу я розраховую на виїзну перемогу футбольного клубу Олександрія. Майже тут без коментарів я вже сказав свій главний аргумент. Я вважаю, на сьогодні і мотивації більше в Олександрії утримувати і утримуватись за лідером, за Динамо Київ, і не підпускати ближче, ніж на три очки до себе Донецький Шахтар. Це дуже важлива задача, її треба виконувати. Тому Олександрія перемога, я прогнозую коефіцієнт два двадцять один. Тут просто все нібито і зрозуміло. Але треба все, що зробити, це взяти, приїхати на арену Львів і виграти. Будемо е, очікувати цей матч і спостерігати, як все буде насправді. Е, далі, як я й обіцяв, е, прогноз на матч Оболонь-Чорноморець. Дві команди, дві невдахи. Поки що. По показникам одні з найгірших показників. І у Чорноморця, ну, Оболоні трошки краще, тому що Оболонь перебуває на тринадцятій сходинці і поки що якось дивом рятуються кияни, пивовари. Чого не скажеш про одеситів. Чорноморець і надалі перебуває в дуже небезпечній зоні, в зоні виліту. Я вважаю, що тільки диво спасе Чорноморець в цьому сезоні від переходу в першу лігу. На жаль, результати говорять за нас. п'ятнадцята сходинка у Чорноморця і всього лише п'ятнадцять матч, м'ячів, п'ятнадцять м'ячів забито за двадцять три матчі попередніх. А зато пропущено тридцять п'ять. Так, Оболонь пропускає ще більше – тридцять сім. І забиває лише тринадцять м'ячів. Якимось дивом Оболонь на дві сходинки вище за Чорноморець. Можливо, завдяки перемогам в економ-режимі. Це дуже зараз таке популярне слово, такий термін футбольний – перемога в економ-режимі.
Дуже багато клубів пропагандують цей термін і використовують навіть його на практиці. Тому, друзі, маючи двадцять одне очко, Оболонь все ж таки поки що рятується на тринадцятій сходинці, а у Чорноморця вісімнадцять очків. І Чорноморець, на жаль, на п'ятнадцятій сходинці. Це місце виліту. Знаєте, я вважаю, навіть не дивлячись на те, що у Чорноморця гірше справи, ніж у Оболоні, обидва клуби, які пропускають, ну, мабуть, найбільше з усіх клубів. тридцять п'ять тридцять сім пропущених у цих опонентів. Я більше ніж впевнений, що вони повинні пропустити і один від одного. Інакшої думки у, не, у, у мене навіть і не з'являлося. Тому я для впевненості, трішки перестрахувавшись, беру в цьому матчі і прогнозую тотал більше двох рівно м'ячів. один дев'яносто шість. Ну, я вважаю, тут е, кожен з клубів просто неймовірний і вирогідний шанс має пропустити. Але хтось пропустить, можливо, і двічі, а можливо, і більше. Тому ось такий прогноз. Тотал більше двох рівно за один дев'яносто шість. І надалі у нас вже підуть матчі неділі тринадцятого квітня. Дочекаємося. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на MASTER CLASS, на наш YouTube канал, хто цього ще не зробив. І пам'ятайте, що самий головний стимул і потужна мотивація для подальшої роботи і боротьби – це ваші вподобайки і змістовні коментарі. Дякую вам за підтримку, друзі, за увагу і повагу до нашого каналу, за активність. Вже ми разом скільки років, це дуже важливо. Особисто для мене і для нашого каналу в цілому.
Скріншоти по моїм прогнозам вас вже давним-давно чекають у нашому телеграм-каналі. І хто не любить, не любить моїх довгих промов тут на Ютубі, затягнутих отаких моїх відео, підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там ви будете першими знати про мої прогнози із моїх скріншотів і будете економити, заощаджувати п'ять, а іноді навіть і десять і більше хвилин свого особистого часу. Це дуже-дуже е, зручно і комфортно, і корисно. Посилання на наш телеграм-канал е, знаходиться в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Слава Україні! Слава З С У! Слава багатостраждальному нашому українському народові і героям вічна слава! Бажаю всім, абсолютно всім, скорішої перемоги над болотним рашизмом, міцного здоров'я, мирного неба, щастя, любові і добра. Друзі, дякую, що ви зі мною. До зустрічі! Всім па-па!